Що таке велич для ігрового всесвіту? Питання, звісно, риторичне, але швидше за все відповідь на нього буде пов'язана з часом. Ігровий всесвіт повинен пройти через десятиліття, на його основі повинні продовжуватись створюватись нові ігри. Одним своїм ім'ям гра повинна притягувати до себе гравців, її назва має стати загальновідомою, а концепція повинна захоплювати і надихати ціле покоління людей. І насправді серед величезної кількості вигаданих талановитими людьми віртуальних світів воістину велика серія, яка дозволила у свій час з головою поринути у пропрацьований фентезійний світ і відчути себе самим справжнім героєм казки. Усім і так давно відома, це Heroes of Might and Magic. Ласкаво прошу на канал Фантастичний Мандарин. У цьому відео йтиме мова саме про еволюцію жанра серії Герої меча та магії, котру можна визначити як покрокову стратегію у стилі фентезі з елементами економічної стратегії та РПГ. Про усі 7 частин гри, які виходили в період з 1995 по 2015 рік, а також доповнення до цих частин, і постараємося розібратися в тому, що зараз відбувається з колись суперпопулярною франшизою.
Подожди, тут вообще песня.
Не витрачаємо ні секунди, let's go! Як не дивно, перші герої меча і магії не були самостійним проектом, а були лише відгалуженням франшизи, що вже існувала в Might and Magic. На дворі 1986 рік. Джон Ван Кеннегем, американський девелопер, який працював у заснованій ним же іще одною людиною Марком Калдвеном компанії New World Computing, що розташовувалась в будинку батьків Джона.
Значить, мам, ми тут мутим серйозні двіжухи, хочем вражати людей карколомною рольовою суміші фентезі та наукової фантастики. Давай это, не мішай нам. Повечеряти ми вийдем пізніше.
Хлопці стараються і зрештою випускають рольову гру Might and Magic Book 1 The Secret of the Inner Sanctum. До речі, Крег Хенк – це персонаж, який фігурує у багатьох іграх серії, як варвар, котрий бореться лише для свого задоволення та наживи, вперше з'явився саме в ті бородаті 80-ті роки. 4 роки і дві гри початкової серії по тому від тієї ж New World Computing в 1990-му на сцену виходить фактичний родоначальник покрокових стратегій King's Bounty. Історія викрадення жезла короля Максимуса досить швидко стала однією з головних ігрових подій 1990 року.
Навіть існує легенда, що King's Bounty так сподобалась дружині Джона Ван Канегема, що вона протягом кількох років умовляла свого чоловіка випустити продовження, і в результаті, піддавшись наполегливим вмовлянням дружини, Джон таки розпочав роботу над новою грою.
Клята чортівня, щас я їм влаштую.
Так і з'явилися ті самі герої, які невдовзі зі спін-оффа перетворилися на окрему франшизу. Перша частина Heroes of Might and Magic: A Strategic Quest вийшла 31 серпня 1995 року, і в ній вже простежувалися характерні особливості всієї наступної серії. Гра була класичною покроковою стратегією, в якій гравець періодично перемикався між двома картами – картами ігрового світу і полем бою, міста, в яких відбувається приріст армії, герой, що пересувається картою, книга заклинань, основні характеристики героя, покрокові бої на окремій тактичній карті, різноманітність ресурсів – усе це вже було в першій частині.
Що ти став вилупився?
Основою сюжету є боротьба за владу між чотирма лордами, за кожного з яких можна було пограти самостійно або разом з іншими гравцями. Перші герої були справжнім флагманом свого часу, передова графіка та продумана механіка, яка остаточно забомбелила покрокову стратегію разом із РПГ, зробили свою справу. Гра була тепло прийнята як гравцями, так і критиками. Вже через рік вийшла друга частина франшизи з підзаголовком The Succession Wars, що зберегла загальну концепцію першої гри, але при цьому дещо була ускладнена та доповнена новими елементами. Чудова графіка і покращена ігрова механіка зробили гру хітом на європейському континенті, де вона більше року була лідером продажу. Набір героїв, що був у першій серії гри, був розширений, і до вже відомих нам рицарю, варвару, чарівниці та чаклуну були додані нові герої, маг і некромант, кожен зі своїм замком і набором унікальних юнітів. Рольова складова у другій частині зазнала значних змін, і окрім чотирьох основних та двох додаткових характеристик, герої отримали можливість вивчати ще вторинні навички. Мало того, кожен герой у другій частині може опанувати 8 із 14 можливих вторинних навичок, таких як розвідка, стрілянина, дипломатія, балістика.
Ти ж хочеш грати за розумного персонажа, який там нормально рішає проблеми, інвестує, з магією дружить, всі діла, правильно?
Так, звісно, було додано навичку мудрість,
Думай мозгами, Витюша.
котра допомагає у вивченні заклинань певного рівня. І ще скажу за око орла, що надає можливість вивчити заклинання, які використовуються противником під час битви.
Також у другій частині суттєво було перероблено магічну складову гри. Так, у перших героях кількість застосування заклинань лінійно залежала від параметра знання. Наприклад, якщо цей параметр дорівнював 3, то це давало герою можливість використовувати кожне своє заклинання не більше 3 разів. Тепер же у новій частині вивчене заклинання назавжди залишалося у розпорядженні героя, але для його використання потрібно витратити певну кількість мани. Зміни торкнулися також армії та битв. У другій частині майже всі юніти можуть бути покращені. Тактичне поле бою було збільшено і почало вміщувати більше юнітів, а герої успішно вибралися з наметів і зайняли своє звичне місце на чолі армії. Щодо сюжету других героїв, він продовжується з перемоги лорда Айронфіста у протистоянні між лордами в першій частині. Після смерті Айронфіста Енрод починають роздирати міжусобні війни між його синами Роналдом
Красавчик. Ну, жених.
та Арчибальдом. У цілому Heroes of Might and Magic 2 The Succession Wars стали своєрідною роботою над помилками першої частини, і на хвилі успіху було прийнято рішення випустити ще доповнення. В підсумку вже минулого року на кілька магазинів йде доповнення до других героїв, котрі отримали підзаголовок The Price of Loyalty. Доповнення являло собою набір із нової кампанії, сингл сценаріїв, нових артефактів для героїв і споруд з юнітами. Також покращився редактор карт. Ігрове суспільство зійшлося на тому, що доповнення вийшло дуже вдалим, і воно радувало гравців ще як мінімум 2 роки, і без проблем розважало гравців аж до виходу третьої частини серії. Резюмуючи інформацію по другій частині, можна сміливо сказати, що саме із виходом геройська серія остаточно сформувалася і зайняла своє заслужене початкове місце в історії ігропрому. Герої Меча і магії 3.
Так, я дикий жеребець.
Головною у всій франшизі Heroes of Might and Magic донині вважається третя її частина, яка стала культовою відразу після виходу в 1999 році і залишається неймовірно популярною навіть зараз, незважаючи на вихід останніх епізодів із більш сучасною графікою. Герої Меча та магії 3 – це багато в чому результат тісної співпраці команди New World Computing і купленої в 1996 році 3DO, права на яку перейшли на серію. Призначений керівник проекту 3DO так надихав команду розробників і підтримував їх порадами, що був навіть доданий в гру у вигляді героя з бустом моралі.
Причому це один із рідких випадків, коли видавець ставить жорсткі терміни, вмішується в процес розробки, призначає керівних менеджерів і в підсумку на виході отримує шедевр.
Тобі пізда, блядь.
Перед тим, як описувати вам саму гру, ще трішечки хочу додати про компанію 3DO. Компанія була заснована в 1991 році Тріпом Хокінсом, який заснував раніше Electronic Arts в 1982 році. Саме Хокінса багато хто вважає батьком переходу від невеликих гаражних студій до широкомасштабних крупних проєктів. Що цікаво, творці третьої частини практично не змінювали концепцію гри та її геймплею, але при цьому додали кілька важливих нововведень та виправили помилки, які були допущені в попередніх епізодах. В результаті вийшла продумана і дуже захоплююча пошагова стратегія, котра миттєво стала еталоном для інших ігор цього жанру. На відміну від навиків, представлених уже в перших і других героях, спеціальності неможливо було напрацювати, а можна було отримати тільки з самого початку. До того ж, багато спеціальностей давали героям унікальні здібності, які неможливо було отримати іншим способом. Також в цій частині у персонажів з'явилися біографії, а у гравців можливість створювати власні ігрові сценарії. Саме в цьому епізоді героїв вперше була представлена особливість, яка являла собою вбудований набір навиків і умінь, які сильно впливають на ігровий процес кожного персонажа. Повністю перемальована графіка зробила гру ще більш красивою, а ігрове поле більш різноманітним. Герої тут могли не тільки переміщуватись по світу, досліджувати нові території, захоплювати міста і боротися з арміями супротивників на класичному шахматному полі боя, але ще й розвиватися, прокачувати свої навички і ставали більш досвідченими воїнами. Також тут з'явилися додаткові стратегічні хитрощі, наприклад, карти, лабіринти або можливість переміщатися по різних типах ландшафту з різною швидкістю. Окремо б хотілося б ще згадати музичне оформлення. Музика саме з третьої частини потрапила до серіалів, реклам, інших ігор і, уявіть собі, у великий спорт. І навіть у моє відео. Друзі, все це в поєднанні з продуманим сюжетом на хвилинку в третій частині цілих 7 оригінальних кампаній, що розповідають про перемогу Катерини над ворогами та новий розквіт могутності королівства людей – Ерефії. На хвилі успіху було випущено два повноцінних доповнення Armageddon's Blade та The Shadow of the Death, а також серія додаткових кампаній під назвою Heroes Chronicles. З нововведень в доповненнях варто відзначити збірні артефакти та нове місто. Притому кілька нових артефактів і саме місто були виключені з більшості турнірів, що проводяться і по цей день. Все це і безліч додаткових деталей і зробили Герої 3 самою успішною частиною франшизи.
І поки гравці не могли відірватися від комп'ютерів та ганяли свого героя по всьому екрану за кулісами 3DO, виникли великі фінансові проблеми. Провальний мережевий шутер Legend of Might and Magic перетягнув на себе більшу частину фінансів компанії і захопив робочий час Джона Ван Канегема. Все це призвело до того, що розробка самої неоднозначної четвертої частини гри серії розпочалася у дуже важких для компанії умовах. Працівники були розкидані за іншими проектами, а головний дизайнер героїв взагалі залишив студію.
Скоро почнеться сезон картошки, я їбав її садити.
Четверта частина серії, що вийшла в 2002 році, несподівано виявилася, як вважає більшість фанатів серії, головним провалом чи не всієї франшизи. Скажу особисто від себе, саме з четвертої частини я дізнався, що таке герої. Також ганяв війська туди-сюди, захоплюючи нові землі. І гра мені дуже подобалась. Якщо я не світився у школі в той час, то не там ви мене шукали. Після легендарних третіх героїв гравці чекали чогось не менш цікавого, але при цьому витриманого в тому ж дусі. Проте компанія вирішила зробити різкий поворот і значно змінила їхню, да й нашу з вами улюблену гру. До неї були додані нові функції. Наприклад, герої тут отримали можливість особисто брати участь у битвах. Вони добряче отримують шкоду і зрештою можуть навіть померти. Однак деякі старі функції навіщось були вирізані, що викликало окреме незадоволення фанатів. Графіка цього епізоду стала тривимірною, отже ще більш просунутою та ефектною, а сюжет залишився цікавим та добре прописаним. Проте навіть це не врятувало Heroes 4 від провалу. Геймплейні зміни, яких була рекордна кількість, прямо вплинули на долю цього проекту. Зміни торкнулися всього, починаючи від двигуна гри і закінчуючи механікою переміщення героїв глобальною картою. Одним із великих нововведень є можливість юнітів пересуватися без героя, як і герою без юнітів. Вони можуть самостійно вступати в бій, але не можуть захоплювати міста та споруди. У армії тепер може бути кілька героїв, кожен із яких займе одне із семи слотів для істот.
Гребаный кибастус.
Також уперше в серії з'явився туман війни, що раніше використовувався переважно у стратегіях у реальному часі. Пук, пук, пук. Якщо це відео назбирає 199 вподобайок, обіцяю вам випустити відео про історію стратегій у реальному часі Warcraft 3. Ну дуже я вже люблю цю серію.
Четверту частину багато хто ще звинувачував за крадіжку геніальної, набагато не менш популярної серії Disciples за концепцію вибору військ. Вибравши, скажімо, хрестоносців, ми втратили можливість навчати у місті ченців.
Вийди отсюда, розбійник.
Однак, якщо в Disciples це було до найдрібніших деталей продумано, збалансовано і цікаво, то в героях чомусь виглядало як ліпеники, незграбно і не до місця. Зрештою, так склалося, що раніше взяті кредити на розробку четвертих героїв потрібно було виплачувати, а виявилося, що немає чим.
Ось тобі реальність.
До цього часу компанію витягував згаданий раніше Тріп Хокінс, але цього часу він вирішив не давати компанії ще одного шансу. 3DO оголошує себе банкротом та розпродає всі свої активи. Французька компанія Ubisoft, яка вже аж дьоргалася, щоб отримати популярну франшизу, з радістю користується ситуацією, що склалася, і викуповує права на всю серію Might and Magic за 1,3 мільйона доларів та ставить жирну крапку в епосі New World Computing. Викупивши права на серію, Ubisoft починає шукати розробника та знаходить його в особі російської компанії Nival Interactive. Так, рятувати ситуацію, що склалася із випуском стратегії даної серії, у 2006 році пробують своїм релізом Heroes 5. І треба сказати, що Герої 5 все відмінно порішали, і зараз залишаються другою за популярністю. <laughs> І зараз лишаються другою за популярністю грою франшизи після культової третьої частини. Nival Interactive дотримувалася концепції, представленої у третьому епізоді. Головними змінами стала перероблена графіка, що стала повністю тривимірною. П'яті герої зазнали цілковитого редизайну, повністю змінилася стилістика оформлення, лихий ролик у стартовому меню, що представляє битву священника з дияволом
Показуй документи, я сказав.
не на життя, а зовсім навпаки, надовго залишається в пам'яті, а динамічні битви на полі бою, після яких від дійства ще не відразу відійдеш, боже, плюс оновлена система умінь, та ще обов'язково додати сюди оригінальний сюжет, перенесений у новий світ під назвою Ашан. Воу, Ашан зуміли сподобатися фанатам і відновити репутацію франшизи Герої. Ще одним сюрпризом особисто для мене став мінімалістичний і ніяк не перегружений інтерфейс.
Surprise, motherfucker.
Не те, що раніше було дуже складно грати, але звикнути до нового інтерфейсу можна прям за лічені хвилини.
Звичайно ж, нове оформлення не тільки справляє приємні враження на гравця, але часом трохи ускладнює знайомство з грою. В п'ятих героях все складається, ну, просто добре. Шанувальники героїв, хто ще не пробував п'яту частину або взагалі її пропустив, після перегляду цього відео можете ставити на закачку. До того ж, ця гра зараз коштує копійки. У п'ятій частині ви здобудете не тільки відмінну 3D-графіку, нехай і з деякими кривуватостями, а ще й шикарний звук. Звукове оформлення у грі просто відмінне, і нехай там фонова музика, а ось у битви справді занурюєшся з головою. Удари кожного воїна індивідуальні, а магія просто заворожує. При потрібному вмінні можна буде взагалі на слух визначати, хто кому завдав удару і якою магією зараз скористався супротивник. Ця гра однозначно має бути у вас у колекції, а якщо вона вже і знайшла там своє місце, то купіть і подаруйте найкращому другові. Або ще краще, задонатьте цю копійчину Збройним силам України. Треба бути вдячним за кожний прожитий день в спокої нашим військовим, хто захищає нас від болотних юнітів. Слава Україні! Подальша доля героїв знову виявилася нелегкою. Nival Interactive, які почали робити шосту частину, були відсторонені від роботи, і розробку нової частини доручили вже угорській компанії Black Hole Entertainment. Наступна частина франшизи вийшла у 2011 році та називалася Might and Magic Heroes. Так, вам не почулося, знайоме багатьом з дитинства Heroes of Might and Magic було перейменовано.
Це вже все.
Що все?
Це вже все.
Ти ще не бачив все.
Сталося це на тлі загального ребрендингу, ну і творці з компанії Black Hole Entertainment вирішили поміняти й концепцію. Проте вони досить швидко збанкрутували, і доповнення до епізоду випускала вже німецька компанія Limbic Entertainment. Через цю всю плутанину з розробниками та кілька невдалих рішень, прийнятих власниками компанії, гра виявилася помітно менш успішною, ніж третя чи п'ята частини. Якщо коротко, то, на мою думку, про шосту частину геройської серії можна охарактеризувати однією поширеною фразою: наступили на ті самі граблі. Мабуть, мають рацію ті, хто каже, що на чужих помилках не вчаться. Ubisoft не захотіли вчитися на помилках 3DO і доручили новому розробнику знову все перелопатити.
Сам розробник вважає причиною провалу та подальшого банкрутства роботодавців з Ubisoft, стверджуючи, що ті не давали нормально працювати, постійно втручались у проект, додаючи та прибираючи фракції, і взагалі заважали всіма можливими способами. Ігровий процес у ній виявився сильно спрощеним, зменшилась кількість доступних ресурсів, зникли деякі старі фракції, а в лапках прокачувати свого героя стало набагато легше, що призвело відповідно до невдоволення фанатів.
Тьфу, блядь!
Стратегічна глобальна карта також зазнала змін. Вгадаєте, в який? Так, у бік спрощення, із 7 ресурсів залишилось лише 4 – золото, дерево, руда та кристали. Крім того, контроль над джерелами ресурсів був прив'язаний до володіння регіоном, де вони знаходяться. Захопивши замок, гравець автоматично отримує доступ до всіх цінних будов в окрузі. Змінили і кількість базових класів героїв. Наразі їх стало 6 на кожну фракцію. Ще одним нововведенням стала шкала репутації. Залежно від стилю гри та прийнятих рішень гравець отримував або сльози, або кров, що відображало схильність персонажа до добра або до зла. Враховувалися лише рішення, ухвалені безпосередньо у грі, сюжетні рішення на репутації ніяк не вплинули. Розвиток тієї чи іншої гілки дозволяв удосконалити базовий клас. Наприклад, добрий некромант, як би це не дивно звучало, міг стати бальзамувальником, а злий жнецем. Юнітів розділили на основних, елітних та чемпіонів, і, як завжди, перерозподілили по різних замках. Роблячи такий собі висновок по шостій частині, думаю, нормально буде її порівняти з четвертою. Ні, не візуально і не геймплеєм, а спробую переробити усталені традиції, додати щось новеньке і поекспериментувати. Багато цікавих задумів, які цілком могли стати ключовими особливостями якоїсь іншої гри. Але спробувавши впровадити їх у гру, як виявилося, консервативну серію героїв меча та магії, одна компанія розорилася, а інша недоотримала очікуваний прибуток. Останнім зараз епізодом серії є її сьома частина, що вийшла у 2015 році під назвою Might and Magic Heroes 7. Її розробку знову доручили Limbic Entertainment, що стало роковою помилкою для всієї франшизи. Сьома частина героїв виявилася абсолютно сирою, в ній було безліч багів, які сильно ускладнювали ігровий процес та дратували гравців. Концептуально розробники намагалися повернутися до змісту попередніх частин, проте зробити це не вийшло. І сьомі герої з тріском провалилися буль-буль-буль, поставивши хрест на всій ігровій серії. Корінь усіх лих виявився штучний інтелект.
Отже, ти Карл.
Так мене усі тут називають.
Так, окей, він поганий у 9 іграх з 10 і постійно нарікати на це в оглядах вже непристойно, але, отвічаю, чуваки, цей випадок прям особливий.
Повірте мені, люди добрі.
Віртуальні мізки у Героях 7 навіть не то що погані, вони просто відсутні. І ось чого я точно не чекав на початку гри, то це відсутності туторіалу. Знайомі зі серією швидко розберуться, але в перші секунди, коли на нас кидають на якийсь шмат мапи, складається враження, що ми відкрили нову настільну гру, а правил в гри в коробці немає. Новачку на початку явно буде незручно. Противники бовдури і не думають збирати ресурси, не хочуть боротися з нейтральними загонами і забути, що хтось із них буде нападати на нас. Противник легко може просидіти всю гру у своєму замку, не роблячи взагалі нічого. У кампаніях така пасивність помітна найсильніше, не рятують навіть скрипти та встановлення найвищої складності проходження. Більшість сценаріїв і карт кампанії проходяться за принципом підкачав героя, зібрав армію, виніс противника, виконав дію і все, на наступний рівень. Проблеми наздогнали й тих, хто бачив у Героях 7 добрий потенціал для мережевої гри. Карт ручного вироблення було всього 8, а генератор випадкових карток хоч і доступний, але не зовсім. Запускається він із редактора, і якщо не завис на момент створення світу, запропонує території, засіяні вузькими стежками, де до частини будівель просто неможливо дістатися. Не можна поки самому створити карту зі змішаним ландшафтом. Це або пустеля, або ліс, або сніг, завжди вибирай щось одне. Графічно сьомі герої недалеко втікли від шостих, проте картинка загалом пристойна і очі не виїдає. Тому не розумію, звідки взялося скільки негативних відгуків стосовно графіки, можливо, зараз просто стильно, модно та молодіжно кидатися лайном у непоганий графічний дизайн ігор. В цьому моменті я, чесно кажучи, хз. Так як не виходило більше нових епізодів з того часу, більшість фанатів вважають франшизу офіційно закритою і поступово переходять до нових ігрових всесвітів.
Значить, в кінці цього відео можете і ви зробити невеличкий внесок у розвиток цього каналу, а саме показати, як ви добре прокачуєте свій навик скарбника. Спробуйте дозволити собі принести дохід автору цього каналу. Всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. Спасибо.
Цей огляд я вирішив не додавати консольні перевидання, браузерні та онлайн-проекти серії, тим більше, що більшість з них не відрізняється ні якостю, ні впливом на подальший розвиток франшизи, яка на даний момент заморожена. Позгадували з вами ті класні часи, які подарували нам Heroes of Might and Magic, і сподіваємося, що одного разу астрологи ще оголосять тиждень героїв, а кількість ігор серії збільшиться вдвічі. Ну а поки саме час додати улюблену частину в список бажаного та зіграти партійку іншу з друзями чи пройти сюжетні кампанії. На цьому в мене все. Цьомики-бомики і, як завжди, до зустрічі. Ей, стривайте, дорогенькі. Пригадав, що обіцяв одній цікавій та гарній людині згадати про її YouTube сторінку в цьому відео. Так ось, хто з вас полюбляє затишно проводити свій час в чаті Ютуба, спілкуючись із грамотною людиною розумною і виключно, що немало важливо, українською мовою, запрошую на канал Крони. Пригайте з двох ніжок, хлопчики і дівчатка, тут вам завжди welcome. Посилання на її сторінку знайдете в описі до цього відео. На цьому точно все. Бажаю всім лише гарного настрою, мирного неба, па-па.